І ось це дуже важливе місце, місце пам'яті показує, чому це життя, чому Україна живе, чому вона сильна. Героям слава! Дякую дуже. І ось це місце, місце пам'яті показує, чому це життя є, і чому Україна жива, і чому вона, вона така сильна, і як наші люди цінують своїх героїв. Колись тут була лише табличка, просто листочок А чотири і, і був надпис «Постав прапорець, якщо знаєш того, кого вбила Росія». Зараз тут місце народної пам'яті, і кожен прапорець, кожен портрет, кожна свічечка – це наша подяка, це наша шана. І це, ви знаєте, не монумент, зроблений за вказівкою, це людське, людське бажання віддати належне найкращим з українців. Це ще один доказ прірви між нами і злом. Для них ідол дід на Красній площі, що забрав життя мільйонів. Для нас же герої. Для нас же герої серед нас. Кожен з нас хоче, аби настала тиша, настала перемога миру.